Є Богдан Кутєпов, прекрасно. Богдане, чуємо тебе? Ти нас чуєш?
Чую і бачу.
Чую. Що у тебе, яка інформація? Що там робиться біля адміністрації?
Інформація дуже проста. О 6 годині почнеться зустріч президента з так званими елітами Сходу. Ну, так званими, насправді, вони справді еліти. Вони еліти Сходу, і це люди, які мають вплив або якийсь авторитет, або якийсь статус певний.
Вплив?
Сюди в тому числі приїде губернатор, якщо можна так назвати, губернатор, да, Донеччини, це Сергій Тарута, наприклад. Також є мер Донецька Олександр Лук'янченко. І Лук'янченко, заходячи сюди, всі буквально люди, які заходили сюди, кажуть, що вони прийшли сюди за миром. І ось, власне, йде Тарута. Хочу вам, це відбувається в прямому ефірі, і просто у вас буде не відео, а стрім такий. Доброго дня, це громадське телебачення. Скажіть, які очікування у вас від зустрічі з Порошенком?
Решить проблемы Донбасса.
Ну, это общая тема. А есть конкретные какие-то истории?
Два слова нам скажите буквально.
Есть конкретно. А давайте я уже выйду, потом лучше буду говорить.
Давайте в сторонку.
Я сейчас уже опаздываю.
Ребят, ну не налейте, пожалуйста.
Спасибо.
Да, расскажите, вот с чем вы идете к президенту?
Тихо, тихо, тихо.
Ну, с предложениями восстановления разрушенной инфраструктуры Донбасса.
Да, отже, власне, адміністрація президента. І так стало, що ви стали свідками того, як керівники Сходу заходять на зустріч з Порошенком. Також на 20-ту годину анонсований брифінг Ірини Геращенко. Але я дуже прошу редакцію прислати сюди іншого кореспондента <laughs> на цей брифінг. Тим паче, що з Іриною Геращенко ми вже поспілкувалися. Вона сказала, що... Я не марно це говорю, ви мене чуєте?
Так, все дуже добре, Богдане, слухаємо уважно.
Добре, Ірина Геращенко, да, Ірина Геращенко сказала, що насправді ця зустріч – це лише перший крок з оголошеного Порошенком плану примирення. І сьогодні люди охоче, всі запрошені люди, я щойно говорив з колишнім директором соляного заводу Слов'янська, паном Валерієм, я забув його прізвище, але у вас буде його синхрон. Дуже незабаром ви побачите кадри, як ці люди проходили всередину. Ну, Таруту ви вже бачили. І хочу сказати, що основний меседж такий: треба домовлятися, є в цьому сенс і є надія, що саме домовленостями всередині країни, поміж елітами і в тому числі крупним бізнесом, також це необхідна складова для того, щоб якомога швидше досягнути миру на Сході. Данило?
Дякую, Богдане, сердечно.